Я дуже радий бути тут з вами.
І ми раді.
Да, я підготовився, буде, щоб було щось наглядне, а не тільки словами. І дуже дякую за всіх вас, котрі тут, бо хто приходить до нього, той буде мати життя вічне.
Амінь.
Я хотів би сьогодні поговорити на таку тему «Ісус є хліб».
Слава Богу.
Хліб є основною їжею нашого життя. Це є основний інгредієнт, який ми вживаємо, який дає нам життя нашому тілу. І я також хотів поговорити і не тільки про телісний хліб, але є дуже щось важливе в нашому житті, це є духовний хліб. І Ісус про себе говорить, що Він є хліб, Він є той, хто дає нам життя, Він дає нам хліб, щоб ми мали життя і живилися ним. І сьогодні в більшості світу ми вживаємо цей хліб, і він нам дає життя. І не одна річ, хліб у нас завжди є на столі. У нас кожного дня є хліб. Кожного дня ми його купуємо. Бо сьогодні є хліб, а ми сьогодні його з'їли. А завтра буде інший хліб, тобто буде свіжий хліб. Тобто, ми сьогодні з'їли його, а завтра буде, щоб ми не турбувалися з вами, що буде завтра, так говорить Писання. Перейдемо, я тут навів справки. А відкуд, бо Ісус Христос, Він народився в Віфліємі, і давньо європейському так походить названня, це Віфлеєм, це є дім хліба.
І Він прийшов, оце є наше місце, це є дім хліба. Це є Ісус Христос, це є. Ми можемо сюди приходити і живитися, і їсти цей хліб. Так, буду читати від Івана 6:35. Ісус же казав їм: «Я хліб життя, хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме». Слава Богу, Бог говорить, що Він є справжнім хлібом, який дає життя. Господь нам нагадує, що Він є хліб життя, Він не є ніякою іншою там їжею, да? Він не порівнює себе з картоплею там, або з іншою їжею. Він говорить, що я є хліб. І він говорить, що хто до мене приходить, хто приходить до цього хліба, він не буде, він буде мати життя вічне. І бути хлібом – це Господь нам говорить в Писанні, щоб ми його їли, бо бути хлібом – це значить, що дозволити себе з'їсти. Ісус дозволяє нам сьогодні його їсти. Він є хлібом, і Він говорить: їжте мене і будете мати життя. В нашому світі є також люди, які вони не мають хліба, вони не мають тої їжі, якою ми з вами маємо. Це є бідні страни, які вони не мають їжі, навіть хліба. І для них хліб – це є цінністю щось. Для нас воно може і не стало вже, воно вже і не є нашою цінністю, да? Бо ми його кожен день, воно в нас є, ми можемо купити його в магазині, а є країни, в яких хліб – це є цінність.
Вони хочуть з'їсти, бо вони голодні, вони не мають того хліба, який ми сьогодні маємо. І телесного так само вони і не мають і духовного хлібу. Я хотів би прочитати від Івана 6:33, може, з цього вірша, може, зараз подивлюсь. Бо хліб Божий є той, хто сходить із неба і дає життя світові. Трохи я розгубився. Зараз від Іоанна щось пішло не так. Бо я не ту сторону відкрив чи читав. 6:30, щас, 1. Наші отці їли манну в пустині, як написано, хліб з неба їм дав на поживу. А Ісус їм казав: по правді, по правді кажу вам, не Мойсей хліб з неба вам дав, мій Отець дає вам хліб правдивий із неба. Ми пам'ятаємо історію про Мойсея, як він вивів народ, і вони хотіли їсти, вони були голодні, да? І Мойсей попросив Господа, щоб він дав їм їжу. І Бог їм дав їжу, він дав манну їм. І вони їли. І що саме головне, що було, ну, він їм сказав, що ви можете собі брати цю манну, насипати, але і не багато, і не мало, щоб вам було якраз вам Досталь було на цей день, і саме на цей день. І там було написано, що люди його не послухались, і хтось взяв більше. І прийшов ранок, і цей хліб, він був вже цвілий, він вже був негодний. Так що сьогодні Господь нам говорить, щоб ми просили, як є в Луки, від Луки є такий, в нашій молитві є такий: «Отче наш, сущий на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя в небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного», щоб оце був їхній щоденний хліб цього Ізраїлю. Він, от, ну, як ми просимо на цей день. Ми не просимо на всю неділю, ми просимо на цей день, бо цього хліба нам вдосталь було. І хотів би прочитати ще від Івана 6:5. Ісус, звівши очі свої, та побачив, яка безліч народу до нього йде, і говорить Пилипові. В іншому писанні я трохи пошукав, і від Марка 8:2 там дуже трохи і інакше сказано про цей хліб. Жаль мені тих людей, що вже 3 дні зі мною знаходяться, та їсти не мають чого. І ці люди, які ходили за Господом, вони чули Його слово, і вони 3 дні за ним ходили, і вони зголодніли. І Ісус побачив, що вони голодні, і йому стало дуже жаль їх. І він сказав Пилипові, своїм ученикам, де нам взяти цього хліба. І ми знаємо, що Господь, Він нагодував, було 5 хлібів і 2 риби.
І Господь поблагодарив і умножив ці хліба, і ученики, вони роздали цей хліб, і ще зосталося 12 корзин або коробів цих. І це було чудо, і він накормив цих людей, і потім же ж він відправився через море. Потім і наступного ж дня вони просили ще хліба, вони його шукали, Господа, щоб ще їм дав хліба. І вони його знайшли. Вони взяли човни і переплили це море. Ну, річку це одно переплисти, а море це інше, да? Переплисти. Ну, заради хліба, якого він їх нагодував, а вони ще хотіли, і в них така була спрага, да, вони хотіли ще, і вони переплили море. І вони знайшли його, і кажуть, да, і вони, що дай нам цього хліба, якого ти дав нам. І від Івана 6, 23. Щас. 26, перепрошую. І відповів їм Ісус і казав: по правді, по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чуда, а що їли хліб і наситились. Ісус говорить, що вони не шукали Його не для того, щоб Він дав їм вічне життя, чи Він є тим хлібом, а вони хотіли цього тілесного хлібу. Вони не хотіли мати вічного життя, вони його шукали для того, щоб він дав їм ще хліба. І Ісус говорить, що Що вони шукали його, і він говорить, що по правді ви не те шукаєте, що треба. Бо він розумів, що вони прийшли. Він одразу зрозумів, чого вони його шукали. Бо в Ісаї 55:6 «Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько». Господь говорить, щоб ми Його шукали, доки можемо Його знайти, бо і кличте Його, тобто можете і голосно, можете як можете, і він, якщо він близько, то ви ще можете, якщо він вже буде далеко, ви не зможете докричатись до нього. І в нашому житті є, кожен день є нам Господь дає насущного хліба, який ми вживаємо. Є хліб тілісний, який ми вживаємо кожен день, а є хліб духовний. Це є насущний хліб на кожен день. Це є хліб, який дає життя і тілу, і духовному. Цей хліб, він, якщо ми його будемо вживати, якщо ми просимо його кожен день, дай нам хліба щоденного, і ми будемо вірити, що він дасть, і ми відкриємо Біблію, і ми зможемо знайти, да, цей хліб, і ми можемо вживати його, і ми можемо не просто їсти його, а ми можемо ще й розжовувати його. Тобто ми можемо його просто читати це слово і насичатися цим хлібом, який дає Господь. І цей хліб, він є цінністю. Цей хліб, який я приніс сюди, я купив його з магазину, да, він коштує там 16 чимось, але для нас, може, він і не який, да, якусь цінністю, да, ну, з'їм і все, да, і все буде добре. Але для когось в нашому світі, да, це є хліб, це є найважніший хліб. Ми повинні розуміти, що цей хліб, він є головним. Як в нашому світі ми говоримо, що хліб є, це є голова. Тобто Він є головний, тобто Ісус є, Він є головний, Він є хліб, цей живий хліб. І що я хочу сказати, що коли люди йдуть і проповідують Боже Слово, вони так же само вони діляться цим Словом, діляться цим хлібом, який, коли ми виходимо проповідувати кудись на вулицю, або хтось нас там зустріне і спитає, ми зможемо поділитися цим хлібом. Ми можемо його і дати його, і роздати, і ця людина, яка не мала хліба, вона буде вживати цей хліб. Вона почує, що є такий хліб, який дає життя вічне. І людина може почути, і вона так само буде шукати, як ці люди шукали Господа Ісуса, шукали, щоб ще наїстися. Бо це є такий смачний хліб, да? Ну, для когось, може, хліб, він є, буває чорний, білий, то не важно. Головне, це є хліб для нас. І хліб щоденний, він дається нам на кожен день, для кожного дня, для нашого вічного життя. І хотів би сказати про своє життя трохи, бо я виріс в інтернаті, і ми хотіли теж хліба, ми хотіли їсти, нам давали мало. У нас було таке розписання, таке було, що ми в 8 їли, в 2 був обід, і вечеря була в 7. І ми не могли після того, після 7 години ввечері вже поїсти. Ми вже поїли і все. І нам, но нам хотілося не їжі самої, а нам хотілося цього куска хліба. Нам більше хотілося цієї горбушки, да, як Скуштувати цю корочку, бо коли ми бігли до тих столів, які вже були накриті, ми не брали там вже гречку, якась там стояла, ми зразу за хліб бросали, ми зразу брали цей хліб, і ми зразу його їли. Ми не розжовували його, якщо що, ну, як повинна розжовувати Біблію, цю Слово Боже. Ми зразу його їли, а потім вже остальне, бо нам цього хотілося, бо він давав по-справжньому, це був хліб, він давав нам життя тілесне. Но ми не знали, що є і життя, що є хліб і небесний. І хотів би трохи так і, ну, закінчити над цим, що від Івана 3:16 Бог так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого єдинорожденного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. І так Бог полюбив цей світ, що дав нам цього хліба, щоб кожен з нас мав, щоб кожен, хто вірує в Ісуса Христа, в цей хліб насущний, буде мати життя вічне, життя з Ісусом Христом, який дає нам життя. Хліб, Ісус, Він говорить, що Він є хлібом, який хто буде їсти його, він не вмре. Ми повинні в це вірити, ми повинні в це, от коли ми їмо, коли ми читаємо, ми повинні вірити, що це є, коли я буду читати, коли я буду їсти, це є мій хліб на щоденний день. І коли буду цим, і коли я буду от сьогодні буду їсти його і читати, я буду розмірковувати, тобто я буду пережовувати цю піщу, буду пережовувати цю Біблію, це слово, і я більше для себе візьму.
І я хотів би сказати, що головою є для нас це Ісус Христос, хлібом є для нас Ісус Христос, який віддав своє життя, щоб дати нам цей хліб, щоб Він не просто хліб, Він нам не просто показав, що Він хліб, Він нам і дав цього хліба, Він з нами, Він поділився з нами цим хлібом. І ми можемо поділитися з кожним, і ми можемо поділитися з кожною людиною, хто буде з нами зустрічатися, бо це є важливо. І я хотів би, я вже завершую свою проповідь і хотів би помолитися, що в нас ще йде війна, у нас ще люди вмирають, і це дуже боляче, це дуже не хорошо. І ми будемо благодарити Господа і молити нашій країні, щоб Він дав нам сили нам стояти сьогодні, бо нам дуже важливо, що Господь, Він зробить сьогодні, що буде завтра. І ми повинні його просити сьогодні, як сьогодні говорив Женя, ми повинні вірою це говорити. Ми не просто повинні говорити, що я вірю, да, Бог в тебе, що ти мені даш, і ти зупиниш цю війну. А він, що ти це зробиш, що воно вже закінчилася війна, ти повинен вже вірою приймати це слово, що він. І будемо молитися і просити, щоб він давав нам сили, і щоб він нас підтримав, бо з кожним, бо кожен з нас він боїться, і це є страх, і щоб він забрав нас цього страху, щоб ми не боялися, і щоб він давав сили на тим, хто є там на передовій лінії, бо щоб він давав нам віри, що війна, вона скоро закінчиться і буде мир на цій землі. Давайте встанемо і будемо молитися. Боже, нас